Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув до мене на канал. Як ваші справи? <laughs> Я приїхала на дачу вчора, неділя вечір, і сьогодні понеділок. Два дня і я тут. І в мене все незмінно. Зараз я йду годувати. Перше діло — це годувати Мікуся. Сьогодні вже встала дуже раненько. Ну як дуже? Не, не дуже, вже сім годин. Я хотіла о шостій встати, піднятися. Ну ні, не змогла. <laughs> А ти вже чекаєш на мене, да? Моє сонце, Боже, яке ж ти мокре. <laughs> Яке ж ти мокре. <laughs> Ну іди вже поїж. Моє сонечко, моє сонечко, давай. Їж, моя радість. Ой, Боже, подивіться, яка калина. Це мого сусіда, якого вже немає. Не покошена, він завжди косив. Ой. Коліна калина. Дуже гарно квітне. В мене теж он. Моя калина там. Теж квітне. Дощі дуже йшли чудово. У мене дуже великий проміжок. Цей раз перерва така. Я тут не була, може, майже днів десять. Так вийшло, що в мене був проміжки тільки один вихідний, і на один день мені сюди їхати, ну, нема ніякого сенсу. Тому я вже дочекалася два дні і приїхала. Що, все? Боже, <laughs> я думаю, що не хоче їсти чи що. А він же все з'їв. Ну іди відпочивай, іди. Іди, іди. Іди, бо ти спав, я бачила. Добре, іди. Так, це ми зробили. Як вам останні новини вчорашні, да? Боже, Боже, я <laughs> вже про це все вже всі вже говорили вчора. І в транспорті, і в електричці. І люди просто такі, такі був піднесений у всіх такий настрій. Просто, ну, це я кажу про операцію «Павутина». <laughs> Якщо хто не розуміє, про що я. <laughs> От, <clears throat> я вже сьогодні зранку понадивилася цих чудових мемів, так насміялася. Це просто. О, це така, ну, така перемога, я вважаю, це дійсно таке, знаєте, потужна новина. Так, тому з великими силами, з бадьорістю приступаємо до городніх робіт. <laughs> Що в мене тут відбувається? Зараз проведемо невеличкий обзорчик разом з вами, бо вчора вечором приїхала тільки так, знаєте, дир-дир-дир і спати. От. <clears throat> Бо втомлена дуже була. А сьогодні разом з вами будемо все оглядати.
Так, ну тут мій квітничок. Так, ну багато треба роботи робити. Але все рівно, те, що я поприскала, бачите, да, так трави не так і багато. Тобто непогано. <clears throat> То, що я обробила, да? Звісно, там не скрізь це, це вийшло, але ну, нормально. Нормально. Трошечки пройтися зараз і все. Так, подивіться, як гарно квітне. Я забула, як він називається. Якийсь вод- водо, водогрій чи водо, водолій якийсь. Якось так. Так, це квітне. Ну, троянди дуже, дуже пошкодилися ці, пі- після цих заморозків, тому таке. Е, Хоста теж, бачите, яка, треба все обрізати. Ну, не знаю, дійдуть до мене цей раз руки оцього, до цього всього. Ну, буду намагатися. І, і квітне жасмін. З приємного це квітне жасмін. Дуже він в мене такий, знаєте, е, м, дуже так гарно пахне. О, такий аромат стоїть. Так, ну і все, поїхали далі. І вже пішла, бачите, я косила ж, все було скошено. Вже пішла така гарна, гарна така шовковиста травичка. Наступний раз буду знов косити. Вже треба. Весь час треба косити. Так, що в мене? Ну, бачите, піони не квітли цього року, все, замерзло, нічого, все. З квітами дуже все сумно. Е, значить, тут полуничка в мене <clears throat> ще зелена. От. Е, буду вже відкривати повністю, вже зачиняти її не буду, закривати цими тряпками все, бо вона вже почала трішечки гнисти, підгнивати, я бачу. Бо дуже сильні були дощі, і вона під прикриттям. Зараз ще вам покажу дещо. Е, ще чудова новина, що в мене зійшли огірки. Зійшли огірки, ті, що я саджала тоді ще рано, да? Тобто вони тільки зараз почали сходити, бо я дуже переживала. Я якось так приїхала, подивилася, що нема. І дуже була засмучена, тому що я їх замовляла. <clears throat> Замовляла на сайті. Тобто, ну, мені дуже було гарні дуже сорти. Бачите, все в мене підписано, стоять оці е, позначки в мене. І мені було дуже шкода, що вони не сходять, але вони повністю сходять. Сходять вони <clears throat> і сходять ті, що я підсадила потім ще через тиждень, да, я підсаджувала. Сходять вже і ті, і ті. От. І ці сходять, бачите, як гарно. От, є прям так от, величенькі вже, бачите, отакі огірки. Ну, огірків вдосталь, все. Всі сходять. От. І ті, що поряд сажала, теж, теж почали сходити. І кабачки теж саме. Сходять перша партія, да, і сходить друга партія. І якби одночасно. Да? Тобто, бачите, нема сенсу саджати дуже рано все ж таки огірки. Треба дочекатися більш-менш якогось тепла. Ну, Хотілося, да, хотілося раніше. От, і кабачки теж та ж сама історія. Бачите, сходять, і ті, що поряд саджала, теж зійшли. От, бачите, вам покажу, щоб було так наглядно. Оці пізніше, да, оці ранішні зійшли повністю. І ті, що поряд, теж. Ну, це, в принципі, непогано, хай буде <laughs> у мене, десь розсаджу. От, кріпчик чудовий пішов. От, бачите, ще травички, так як все ж таки в мене доглянута земля, в мене такої трави ще поки що нема. Ну, зараз вже треба все, прополка на першому плані в мене, да? От, бурячки, все треба вже пройтись, морквочка чудово зійшла. От, бачите, все, все є. І так більш-менш, бачите, чистенько. Тобто я бачу і моркву, і буряки, все бачу, все нормально. От, тому за землею треба доглядати і готувати грядки. Я це роблю постійно і в мене немає проблеми з бур'яном, в принципі. Подивіться, яка гарна цибуля. Просто шикарна. Оце цього року вже цибуля. Просто оця менша трішки, да, я її саджала пізніше. От, а оця перша взагалі шикарна. Ну, а оця моя зимова, вона так собі. Тобто вона якось не росте. Оце зимова ні. Вона залишилась в такому стані. А оця нова пішла шикарно. Ну, чесник нормально, більш-менш. Так, далі йдемо. Чесничок нормально, так. Ну і тут в мене теж те все, все вистояло, все витримало, все нормально. Оця вся моя конструкція під томати теж витримала. Томати всі пішли в, в, в зріст. Подивіться, всі гарні. Бачите, як пішли томатики. От. Теж все треба прополоти, ще підживлю їх. І буде класно. Всі, всі, всі прийнялися. Вся конструкція моя вистояла прекрасно, і все ж таки ця притіняюча сітка класна. Да? Оце почнеться зараз дуже сильна жара, от, і вони тут будуть нормально. Ну і вже від фітофтори, мабуть, треба буде їх обробити. Ну, я в цей раз нічого не купила, вже наступного разу буду обробляти, бо такі дощі. Ну і полуниця. Є плюси, є мінуси. Плюси, що вже, бачите, я можу їсти її. Отака вона тут гарнюня. Мінуси, що почала трішечки підгнівати. От, тому що все ж таки, ну, великий проміжок часу, що мене тут немає. І воно закрите. Воно добре, коли воно закрите, да, але ж, може, треба було її залишити вже відкритою. Але я боялася, що піде град і поб'є її, да? І вона трішечки, ну, оце підгніває, да, під, вже почала, бо дуже сильні дощі були. Той тиждень просто був дощовий абсолютно, на сто відсотків.
От, але отакі плодики вже є, бачите? Тобто Таня буде їсти полуничку. <laughs> От, а мінус який, що я побачила, що якась хвороба напала. Це, я думаю, теж із-за того, що це може як грибок якийсь, бачите? Ось отака от, отаке на, на листячко. Тобто вони були такі чистенькі, такі гарненькі були. А це оце щось таке напало. Це, мабуть, от такий грибок. Ну, я пообриваю, звісно, все, і обробляти її зараз не можна, тому що вона плодоносить. От я просто пообриваю і залишу її вже відчиненою, вже закривати її не буду. Тобто від цього закупорки цієї є плюси, але є мінуси. Ну, мінуси того, що я тут дуже рідко буваю. Розумієте, якби я тут жила, в мене було б все чудово. Тобто я б вдень би відкривала, тільки на ніч би закривала, да, а так, ну що? Ну, якось так. Але хоч є полуниця. І це приємно. Так, тепер йдемо на картопельку. Картопелька, бачите, все теж гаразд в мене. Вона сходить, вона ще не зовсім зійшла вся. Е, нема такого, знаєте, що вона повністю зійшла, десь сходить ще. А оця картопля, да, вже я повністю її відкрила. От те, що була під укриттям, вона, вона ж в мене померзла, і вона вже дуже велика. Я буду її сапати зараз і буду її повністю окучувати вже ці два рядки. Цю ще не буду окучувати, тільки просапаю. От хай сходить. От, а цю вже треба окучити все. Вона <clears throat> велика, вона повністю відійшла. Оце в мене два рядки. Все нормальна картопля. Все ж таки укриття, ну, дає свою якусь позитивний момент є. Хоч і підмерзла, але вона, бачите, відійшла. Ну, ось так. Ось так виглядає моя картопелька. І томатики теж, з томатиками моїми це все теж гаразд, теж ті, що в теплички. От вони чудово вистояли, теж ростуть. От все класно. От. Пітунька моя теж тут все пережила чудово, поки мене не було. Ну, і томатики, бачите, отак от виглядають зараз. Все чудово з ними, пішли у зріст, от повністю. Бачите, які. Добре, що в мене вже вони підв'язані. От, що я тоді так зробила. От, і все вже в мене все, вони на мотузочках. Тому я тільки їх закручу їх. От, вже, може, якісь там пасинки пообриваю. От так що ось так вони виглядають, все добре. І я ж оце замульчувала, і вони абсолютно, бачите, ніде не посохли. Ну, і вони не могли посохнути, тому що, ще раз повторюю, були дуже сильні дощі. От, не було спеки. Спеки, спека тільки зараз почнеться. От. Тому ось так все виглядає дуже гарно. От. І ці маленькі теж пішли у зрісті, що я, да, підсаджувала, те, що мама моя висадила, те, що приїхали вони з Києва. Отут я їх підсаджувала, попідсаджувала, теж треба буде порозсаджувати, все порозсаджую. Ну і так, отут не замульчувала, бачите, тут в мене не вистачило сіна.
Не вистачило, тому треба буде ще косити і косити. Ну, трави, слава Богу. <laughs> Трави в нас, слава Богу, багацько. Ну, ось так все в мене виглядає. Погода чудова. О, так все, знаєте, набрало так силу, все таке зелене, все таке класне. Настрій в мене шикарний. Тому приступаю до роботи, ще вам буду показувати все. Залишайтеся зі мною.